Доброго часу доби, шановне панство! Продовжуємо проходження офіційних мап Generals Zero Hour. На часі в нас карта Побоїще у ведмежому містечку. І будемо грати за демо-генерала проти трьох рандомів. Поїхали!
I'm hungry.
Починаємо з supply центру та замовлення чотирьох рабіків.
I will try to hurry.
Одного рабіка відправляємо на південь, у нас там дві нафтові вежі.
I will work.
Другого рабіка відправляємо на північ, там у нас є supply зона.
I will work. Cannot we live in peace?
В центрі також буде в нас рабік будувати тунельчик.
I will What do you want with me?
Там у нас нафтова вежа плюс міська забудова, яка допоможе нам в первинному дефі.
I will work. There's a lot of work. You change your mind often. Do not hurt me.
А четвертий в нас буде будувати бараки, як ви бачите.
I will work. Building construction has been completed.
На півдні ставимо тунельчик.
I will work.
Ну, ми, в принципі, усюди будемо розставляти тунельчики для того, щоб зв'язати всі наші точки між собою.
I'm just a peasant. I will try to hurry. Cannot we live in peace? This is hard work. I will work.
На півночі також ставимо біля саплайчика.
What do you want with me? This hammer is heavy.
Розбудовуємо продавця зброї. Ага, бачимо в нашого першого противника, це в нас також Demolition.
Building construction has been completed.
Це зрозуміло по покращенню на підрив юнітів.
Yes.
Ну, у ребелів, як ви бачите, там є така личечка, що можна взяти покращення на підрив.
Our work is I will repair.
Тобто першого противника ми вже знаємо. Так, садимо наших ракетчиків у нейтральній будівлі, розбудовуємо другий саплайчик, продовжуємо гру.
Our work is complete. I will repair. Oh, okay, I will work.
Треба захопити нафтові вежі, як і в центрі мапи, так і на півдні наші вежі. Це нам дасть додатковий фінансовий бустик.
Well,
І потрошечку виходимо в другі бараки, і вже ж будемо виходити в наш технологічний центр, а саме палац.
I'm just a peasant. What do you want with me? Work? I'm just a peasant.
О, тут уже починаються махачі в центрі.
That is what you want.
Ми бачимо парочку скорпіонів. Опа, другий генерал у нас точно наш піхотинець. Обожнюю, обожнюю цього парня. Так, нам треба одразу розвалити спочатку скорпі, бо вони наносять найбільший damage нейтральним будівлям.
Okay, I will work. Our work is complete.
У нас в центрі така дуже щільна забудова, тому я займаю нейтральні будівлі.
Yes.
Так, відбиваємося у нас в центрі карти біля захопленої вежі.
Our work is complete.
І потрошечку переходимо до фази захисту.
Oh, okay, I will work.
А саме нам треба такий певний middle game, треба розбудовуватись, треба виходити у супервепон, треба дефати перші атаки ворогів.
Heavy.
Поки що ми не знаємо ще третього генерала.
I'm just a peasant. Are there not better tools?
До речі, теж може бути піхотинцем, тому що по кольорам там вроді були різні.
Cannot we live in peace?
Тобто у нас теоретично два піхотинці і один демо.
Upgrade complete.
Прикольно. Терорюги бігають. Так, ну, розбудовуємось, замовляємо, а вже ж нашого Джарменкела.
I am finished with the building.
Він як в нас Сагак буде бігати між флангами у тунельчиках, тому що, як ми знаємо, ми граємо проти піхотинця.
I will work.
Піхотинець може давити нас, в принципі, як і на півночі, так і в центрі мапи, тобто і на основну базу, і на північну частину нашої бази.
I will work. I am finished with the building. I will work.
Тут я додатково розбудовую палаци, заспойлерю те, що в нас палаци будуть з кожного флангу, тобто на півночі флангу у нас буде палац, на півдні в нас буде палац, і в центрі вже стоїть, як ви бачите, ось.
Building construction has been I'm hungry.
Де бачимо атаки наших піхотинців, туди і відправляємо через тунельчики нашого дядю Кирильчика, щоб він трошечки відстрелював хлопаків, бо вони такі, знаєте, типа, хоча боти й тупі, але в той же час вони намагаються все ж, ну, вибирати певні вектори атаки, тому я буду його туди-сюди ганяти, нічого страшного, чувак, я думаю, не забібається. Паралельно розбудовуємось, паралельно виходимо в захисні додаткові споруди, добуваємо ресурси. Наша зараз задача покращити наш фінансовий стан, вийти в покращення на cash bounty. Тут бачимо перші вже такі спамчики, спамчики йдуть з корпами.
A warrior has fallen.
Відбити не буде проблеми, бо якраз вийшов наш розлючений натовп.
We have discovered an enemy Black Lotus.
Зараз він роздасть по обличчю цьому чувачку.
Well done. You have reached a higher rank.
О, якраз і беремо cash bounty, беремо покращення на підрив. Дуже важливо, унікальне покращення Demolition General, це на підрив, тобто кожен юніт може підірвати свою сраку по повній програмі.
A warrior has fallen.
Бачимо, тут у нас вже спамить чувак піхотинець, відправляємо Кела сюди, Кирил, давай, відстрелюй, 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 якраз і бабулесіка зробимо і відстрелимо чувачків.
Our Diamond Kel has been seen by the enemy.
Тут у нас невеличкий спамчик, якісь ракетчики плюс скорпи, не, ну, типа, блін, що, господи, ну це смішно, давайте щось серйозніше.
A warrior has fallen. Upgrade complete.
Починаємо виходити у Супервепон. На півдні, як ми бачимо, вони підтримують один одного, відправляють піхотинців на БТРчиках, плюс спамлять також підривник своїми юнітами.
Our building is being captured. A warrior has fallen.
Ну, вони можуть прорватися з кожного боку, ну, типу, нічого такого, ніяких проблем вони не створять, окрім якщо, ну, вам в туза не зайде якась умовна чорна лотос, як ви пам'ятаєте з минулих випусків.
A warrior has fallen.
Хто дивився, хто не дивився, можете якби глянути. В нас вже є не один і не два, де ми заходимо чорний лотос туза і відповідно віджимаємо як супервепон, як певні важливі будівлі генералів.
Be careful. The enemy has built a scud storm. A warrior has fallen.
Важливо не пропустити не те, що війська, а от якісь такі спецюніти. Це набагато важливіше, особливо для мене, граючи проти от таких от ботиків. Відстрелюємо піхотинців, відстрелюємо всіх челіксів. Звичайні спам-атаки, ніяких проблем. Карта в нас взагалі така, вона повністю рівнинна.
A warrior has fallen. Warrior has fallen.
Як ми бачимо, на півдні в нас є міст. Він, в принципі, якщо мати далекобійну зброю, його дуже легко дефати. На півночі дефати важко, там є саплайчик, саплай-зона. На півдні також є там трошки коробочки, але нам не дали їх якби затрофеїти, тому ми обмежимося двома ресурсними зонами, так, для себе, а на півдні просто дефаємось.
A warrior has fallen.
Так, ну, тут трошки зруйнували наш палацик, відбудовуємо новий, ніяких проблем. Виходимо в Супервепон, бачимо, як вороги також вийшли в Супервепон. Бачимо, що наш противник вийшов у Супервепон перший. Неприємно, тобто, скоріш за все, доведеться отримати щось на обличчя. В принципі, якщо один, то не проблематично. Нюк ракети в них КД більше, ніж у наших скарштормів, тобто їх задефати буде простіше. Ну, а один супервепон отримати на себе — це не проблема.
Four on the floor. I do not have patience for this. Huh? Four on the floor.
General, a Scud storm has been launched.
Quad cannon. Don't push me.
That was a lot of work.
Ой-ой-ой-ой, по обличчю нам лягає трошечки Скадшторм.
Warrior has fallen.
Скадштормік в нас від Демолішена, тому damage прям відчутний, але, ну, палац є, токсинів нема, нам навіть це на руку.
Building construction has complete. I'm just a peasant.
Ну, головне, щоб у нас був Джарменкел, у нас є токсобомба, якраз після цього я можу її задефати атаки ворогів, тобто ми зараз от її скидуємо.
That building cannot fit there. I will work.
Навіть якщо бот, іноді в них є такий паттерн поведінки, тобто коли вони атакують супервепоном, вони намагаються одразу хвилі ворогів пускати.
I will work.
Ну, у нас є токсобомба, ми можемо відзонити, скажімо так, всі ці моменти і не дати
Okay, I will work.
A warrior
ворогам пройти.
I'm just a
Тим паче ми
has fallen.
peasant.
граємо проти піхотинців, скоріш за все, двох, тому проблем з цим не буде.
I will do the best I can. Building
We can
Плюс у
construction was a lot of
now use our
нас вже відкатився
work.
Scud storm.
один скадшторм, другий скадшторм, як ви розумієте, ми граємо за демо, тому нам одного, в принципі, вистачає на те, щоб знищити ядерку, і одну, і другу.
Get off my backside. Four on the floor. Go.
Ми і так і будемо, в принципі, і ту, і ту знищувати.
We have discovered an enemy Black Lotus.
Просто вам першу.
Launching Scud Storm.
Так само чекаємо, поки відкатиться другий скадшторм. От зараз кладемо другу.
I am finished with the building.
Розбудовуємо другого продавця зброї, навіть третього.
A warrior has fallen.
Ми будемо трошечки спамити деякими юнітами, тому краще їх одразу розбудовувати.
It was a lot of work.
Тут щось трошечки не зруйнувалося супервепон, дивно, так не буває,
Building construction
A
але,
has complete.
warrior has fallen.
ну, мало ли, що може бути, да? Тому Rebel Ambush, підрив, знищуємо.
Spotted a nuclear missile silo.
Виходимо в чорні ринки, виходимо в юніти, будемо кожного генерала знищувати за своєю певною тактикою. Першого спамчиком, завдяки спецприйому на підрив, другого завдяки раптовій атаці через тунельчики, а третього, я думаю, що скомбінуємо супервепон і просто захід з тилу до ворога. І все. Використовувати будемо технічки, з іншого боку будемо використовувати батлбаси з ракетчиками, доволі таки дієвий спосіб знищення ворогів. Один батлбас, 10 ракетчиків в штуці, можна 10 штук навалити на тунельчики, і, в принципі, у вас виходить така дуже велика масована сила, якою можна атакувати.
We have discovered an enemy Black Lotus.
Так, перший генерал у нас буде знищуватися, ну, я би сказав, що я хотів спочатку взяти технічки та насадити туди терорюх, щоб потім їх висадити і підірвати все, але потім поняв, що, ну, чесно, так мікрити в мене ручки, напевно, ще рівно не стали, тому я вирішив просто взяти технічки і підірвати їх <laughs> просто на базі.
Find me a crash site.
We have discovered an enemy Black Lotus.
General, our land is being attacked! Our base is under attack! Hit and run.
Так як в палаці є ракетчики Rebel Ambush, підриваємо, є. Наші терористи на мопедах просто знищують ракетчиків, які вже є.
A warrior has fallen.
Знищують залишки цих всіх, ну, військ там і всього іншого. А потім ми просто на якихось серйозних щах заїжджаємо на його базу. Як у нас був випуск з цими з вантажівками вибуховими, так же само з технічками. Але в нас є покращення, то ми просто заїхали, стали. Ну, тут трошечки можна зруйнувати тунельчики, щоб вони нам не заважали. Це ситуативна ситуація.
We can now use our Scudstorm.
Просто під'їжджаємо, дуже важливо, щоб всі юніти стали навколо і просто підрив. Підрив, бам, немає. Ну, damage я б не сказав, що прям такий сильний, але по ситуації використовувати це можна.
Our homes are in peril.
We have discovered an enemy Black Lotus.
Я вже ж використовую...
A warrior has fallen.
Щас ще. Бух. Ой, ой-ой-ой. Непогано так, ще й ракетчиків захопив. Красивенько, красивенько. Їдемо далі. Остання наша хвиля технічок під'їжджає. Давайте, хлопці. Підірвемо залишки його бази. Тут залишилося два продавця зброї, плюс supply-центри. Якщо що, в нас є там невеличка, як ви бачите, група, яка формувала в нас, зонила його війська. Підриваємо і добиваємо. Давай, давай, підриваємо. Супер. І, відповідно, добиваємо його залишки бази нашою невеличкою групкою з двох квадиків і одного розлюченого НАТО. Як ми бачимо, в нас же відкатилися наші скадшторми. Вони нам допоможуть у наступних атаках. Другого генерала ми знищимо нашу комбінацію скадшторму, токсобомби, а також раптової атаки. В нашій мережі тунелів в нас є, як ви бачите, батлбаси та квадіки. Скидуємо бомбу, травимо просто все, що є, весь його оборонний потенціал.
A warrior has fallen.
Бачимо, що нікого не залишилось на базі. Висаджуємо наше угруповання, випускаємо цих хлопців, нехай, блядь, популюють трошечки. І починаємо просто навалювати на чувачка. Навалюємо, навалюємо, просто все стираємо.
Be careful. We have spotted a nuclear missile silo.
Так, є токсиновий слід, ми на нього не заїжджаємо.
We have discovered an enemy Black Lotus.
Якщо заїжджаємо, треба обов'язково провести оздоровчу процедуру у тунельній мережі, як ми знаємо, ГВАшника, так, в принципі, у кожного ГВАшного генерала, так, війська трошечки, це як його, покращують своє здоров'ячко у саме мережі, тому якщо ми бачимо, що щось там з технікою чи з військами не так, запускаємо їх в тунельчик. Ну і там трошечки перев'язочки, так знаєте, це як його турнікетик наклали і поїхали далі, все, навалюємо далі.
Поїхали, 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 пацани, поїхали. Так, атомку знесли, давайте, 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 все, все, блін, чувачків позносили, барачки, все. Ну, дефати вже нічим, чувачок. Писаний фінальний акт, тому кажемо йому до побачення. Так, мінус, мінус, мінус. Карту не описував. Побоїще є побоїще. В нас по центру міська забудова, з боків в нас така більш-менш рівнина зона, яка підходить шикарно для розбудови, а також для дефу, захисту, ну і атак, відповідно, наземних також добре підходить. На північному сході та з кутів карти в нас є такі більш-менш рельєфно-гірські масиви, які обмежують supply зони. У нас є два під'їзди, і в принципі там можна розвалити якісь бази додаткові, як я це зробив, наприклад, на півночі, і доволі зручно їх дефати. Так, і наш кінцевий фінальний акт. Ми ставимо жирну крапочку прямо на генерала піхотного нашого третього, завдяки нашим трьом штормікам. Вони просто знищують всю північ його бази. І ми в лобову, так як в нас ж немає ніяких там відходів, токсинових, нічого, там, ну, якісь атомки щось там віддали. Ми просто в лобу заїжджаємо і починаємо просто як на форсаже. Блін, нічого не бачучи, просто вперед, газку і знищувати все, що бачимо. Обов'язково, блядь, бульдозер не пропускаємо, міги там щось там шалять трошечки, ми їх потім разом з аеродромчиком закопаємо, навіть не звертаємо уваги. Давайте, хлопчики, так, всі, барачки, технології, все, все, все знищуємо, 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 якісь дурачки вибіжли і також стерли. Так, аеродромчик, міги, до побачення, все, клас, ці закопали, давай, хлопець, ну ти ж розумієш, до чого все веде, давай, здавайся, пацан, давай, давай, давай. Що ти там, ці, блядь, дурачки бігають, ну, типу, come on. Зараз, зараз буде, о, все, <laughs> папа, папа, пацанчик. Ну і на кінець нас вишенька на нашому торті, на нашому піроженкому, демобайки в останній supply на карті ворожої знищуємо. Папам. І ось так ми пройшли карту Побоїще у ведмежому місті. Дякую вам за перегляд. З вас лайк, підписочки. Не забувайте обов'язково про коменти. Гарного вам дня та до наступних зустрічей.